Розпаковка по-криптанськи. Цю штуку я вже чекав більше двох місяців і нарешті я отримав посилку та зможу вам все показати, але спершу розкажу, що це таке. Цей пристрій називається Aethir Edge від проекту Aethir, який я замовляв ще два місяці тому за дев'ятсот доларів. Про цю можливість писав у телеграм-каналі, також багатьом вибив знижку десять відсотків на покупку. Ці пристрої — це, можна сказати, фізичні ноди, на які проект Aethir виділив двадцять три відсотки supply токенів A T H. Із цих двадцяти трьох відсотків токенів буде добуто сорок відсотків вже у перший рік. Ну і зважаючи на такі привабливі цифри, я вирішив це купити та затестити. Токен A T H з моменту лістингу стабільно торгується на сім-вісім центів за один токен і має ринкову капіталізацію триста мільйонів доларів. Проект сам по собі топовий і повинен надалі триматися. Публічних продажів цих пристроїв було три, і я купляв ще на першому сейлі та був одним з перших, хто чекав на посилку. Але отримав я посилку один з останніх, там були проблеми доставки в Україну та ще декілька нюансів. Але тут і моя проблема, потрібно було мені відправити на когось в Європі, плюс зараз в Україні проблеми з відключенням світла і відповідно пристрій не постійно буде працювати та не постійно зможе приносити дохід. Про цифри, скільки тут можна заробляти, дізнаємось пізніше, а зараз переходимо до розпаковки. Так, мені вже самому цікаво, як він буде виглядати, тож давайте переходимо і будемо це все розпаковувати. Так, запакували непогано, і тут нас зустрічає така велика коробка. Я думав, що він трішки менший буде. Так, ось така коробка. Дуже виглядає презентабельно, на мою думку. Так, будемо далі це все розпаковувати. І глянемо, що там всередині та як воно виглядає. Ось так всередині все виглядає. Тут у нас сам пристрій та, мабуть, там якась документація та зарядний пристрій. Я не думаю, що там ще щось на нас цікавіше чекає. Так, ось такий він має вигляд, щось наподобі як Sony PlayStation п'ять, чи не знаю, не знаю навіть з чим порівняти. Ось так воно досить прикольно виглядає, на мою думку. Що тут у нас по виходах? У нас тут є вихід на ю ес бі, у нас тут є вихід для підключення інтернету по кабелю LAN, також у нас тут є вихід для підключення блоку живлення. Ну і звісно, що на передній стороні у нас є кнопка включення. Так то, в принципі, тут більше нічого цікавого, ми просто поставимо цю коробочку десь біля розетки, де можна буде це все підключити до інтернету, і воно буде майнити токени A T H. А зараз глянемо, що нас ще чекає в коробочці. Так, витягуємо всю цю штуку. Тут у нас є декілька ще кейсів.
Документація, мабуть, інструкція по підключенню. І ось такі три коробочки, все, тут більше нічого немає. Зараз це все відкриємо, глянемо, що там є. Так, тут у нас кабель для підключення до інтернету. Ну, нічого собі, зразу ще й поклали кабель. Але я все одно буду підключатись за допомогою Wi-Fi, тому він мені не потрібен. Так, наступне, що тут? Мабуть, блок живлення. Хоча ще дві коробочки. Так, це, мабуть, тільки половина блоку живлення. Сам, сам блок живлення у нас ось тут. Добре, це все, значить, будемо зараз підключати та пробувати включати цей наш пристрій. Так, для того, щоб це все підключити, мені потрібно встановити на телефон додаток Aethir Edge, після чого це все з'єднати з цим пристроєм, підключити до мережі Wi-Fi. Ну, давайте зараз це все зробимо. Добре, підключаємо блок живлення, вставляємо це все в розетку і будемо включати. Та-да-да-дам, момент істини і включаємо. Так, наш дружок щось не включається, мабуть, потрібно зажати кнопку. Так, потрібно було зажати кнопку і пішло перше включення. Так, у мене пише, що є проблема підключення до інтернету, і оскільки тут немає жодних додаткових кнопок, що я це все міг якось через налаштування під'єднати, підключитись по Wi-Fi, то, мабуть, спершу мені потрібно буде зараз завантажити додаток, з'єднати це все з цим пристроєм, і тоді через налаштування це все, мабуть, можна буде з'єднати. Інакше потрібно буде шукати мені спосіб, як можна буде підключити це все через кабель. Але сподіваюся, що можна це все через Wi-Fi, так як я дивився, вроді як можна.
Two days later.
Пройшло вже майже два дні з моменту розпаковки, в той вечір виключили світло, і я вже не зміг далі продовжувати цю зйомку. Але все одно після цього були проблеми підключення додатку з пристроєм. Пробував просто всі способи. Я вже думав, що в мене щось з роутером не так, не знаю, я дві години сидів, не міг ніяк підключити. Але після цього я залишив цей пристрій на ніч підключеним до роутера, і зранку мені з'явився ку ар-код, яким я зміг зв'язати додаток з пристроєм. Після чого через налаштування його вже можна було з'єднати через Wi-Fi, і ось він вже позаду мене стоїть на стелажі та майнить токени ей ті ейч. Сьогодні я вже отримав перші результати, мені прийшло сто тринадцять токенів ей ті ейч. Тож по дохідності не все таки погано, по курсу в день виходить дев'ять доларів. При тому, що можуть бути більш прибуткові дні, а на початку, коли тільки почали ставити ці майнери, навіть перший місяць виходило двісті-двісті п'ятдесят токенів ей ті ейч в день. Але оскільки зараз вже є підключено чотирнадцять тисяч шістсот дев'ять цих девайсів, то в день виходить сто тринадцять токенів ей ті ейч. Якщо така тенденція і надалі буде продовжуватись, то мені достатньо чотири-п'ять місяців для того, щоб відбити свої затрати, а далі вже буде чистий пасив. При тому, що з хорошим ринком токен ей ті ейч може непогано стрельнути і дохід в день буде вже значно більший. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас цікавим, ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.